Хотів би сказати, Бог вірний. Тому у Бога є план для тебе. Але розумієте, чому так трапляється, що люди йдуть часом іншим шляхом? В Бога є план, в Бога є благословіння. Але часом люди йдуть повз. Це все, що має Бог. Так трапляється. Може, ви бачили таких людей по дорозі? А може, деколи і самі такими були. Але я хотів би сказати, якщо ми будемо йти згідно Його плану, то ми прийдемо там, де ми хочемо бути. І розумієте, якщо ми шукаємо свої шляхи, то подібно, як один із наших президентів сказав, маємо те, що маємо. Читаю Боже Слово сьогодні, це новорічне богослужіння із книги «Повторення закону». Почну з Старого Заповіту, піду в Новий. І тут є написано із 30 розділу, 15 вірш і 16. Каже Господь до свого народу: дивися, я сьогодні наказую тобі любити Господа. Дивися, я сьогодні дав перед тобою життя та добро, смерть та зло. Бо я сьогодні наказую тобі любити Господа Бога свого, ходити Його дорогами та додержувати заповіді Його, і постанови Його, і закони Його, щоб ти жив, і розмножився, і поблагословить тебе Господь Бог твій у краї, куди ти входиш на насліддя. Ось слова, які свого часу Бог казав до свого народу. Я думаю, що такі слова Бог хотів би сказати сьогодні до нас. Сьогодні ми вибираємо. Кожен із нас. Дехто може сказати, ну Бог вибирає для нас. Тут є написано чуть іначе. Бо я сьогодні дав перед тобою життя та добро, смерть та зло.
Тобто він міг сказати все так по-інакшому. Але він сказав іменно так. І сьогодні тема моєї проповіді – вибери життя. І ми чули перед тим слово про те, що нас чекає, що хоче робити Бог. І сьогодні я пропоную для кожного, знаєте, перед цим новим роком кожен вибере життя. Це важливо є для кожного з нас. І каже Господь, я заповідаю тобі любити Бога всім серцем, ходити Його дорогами і триматися Його заповідей. І тоді ти будеш благословений. Здається, небагато, але добрі речі. І тоді ти прийдеш туди, каже Бог, куди я хочу, щоб ти прийшов. Тобто без цих речей ти туди не прийдеш. Та як я не прийду? Я прийду. У мене все буде добре. Бог каже, тут тобі деякі такі невеличкі речі, які потрібно зробити. І тоді тим, хто любить Бога і служить згідно Його волі, буде діяти все на добро. Твоє і моє благословіння саме залежить від цього. Як від цього? Може, все-таки від якоїсь поважної суми? Це потрібно і важливо, особливо в час інфляції. Навіть може бути і в інвалюті. Це непоганий варіант. Але твоє благословіння, те, що я прочитав, от залежить від цих трьох речей. Хоча б від цих трьох речей. Для цього року, який є перед нами. Я, як пастор, хочу для кожного благословіння, здоров'я, успіху. Але кожен буде вибирати самостійно. Покора чи не покора, горіти чи бути байдужим, прощати чи бути в образі. Вибери. Ти знаєш, що тобі потрібно вибрати. І каже Писання, що вибери життя, бо це принесе тобі і мені благословіння. Я хотів би сьогодні сказати одну важливу річ, що наш вибір є більш важливим за наші обставини, в яких ми живемо.
Бо ми можемо привикати до обставин. І ми можемо далі вибирати те, в чому ми живемо. Але Дух Святий сьогодні пропонує тобі дещо інше. В нього є повнота благословіння, яку він має для тебе і для мене. І я хотів би сказати, що наш вибір, він може робити нас сильними переможцями. І наш вибір може робити нас нікчемними людьми. І це ми вибираємо. Бог все зробив із своєї сторони. І це я читаю вже із старого заповіту. Но коли ми йдемо в новий заповіт, то в нас є переваги, привілеї, я би сказав, бонус для того, щоб ми були сильними переможцями. Але знову вибір. Тому сьогодні є важливо вибирати життя, мир і благословіння. І так хочеться, щоб люди робили правильний вибір в своєму житті. Це непросто, є багато перешкод. Сьогодні хотів би запитати просте питання. Ти бажаєш в цьому році позитивних змін твоїй родині? Дай собі відповідь. Якщо так, то потрібно дещо змінити, деякі цінності потрібно змінити, і тоді це приведе до цього. Так само і в інших сферах нашого життя. Якщо ти хочеш знати, що буде завтра, все буде залежати від цінностей, які є сьогодні. Тому сьогодні ти закладаєш фундамент свого завтра. І це залежить від твого і від мого вибору. Мудра людина, вона знає, що вона має робити сьогодні, щоб завтра бачити в своєму житті добрі дні. І це знову залежить від нашого вибору. Тому хай Бог благословить кожного із нас, щоб ми ходили Його дорогами. Немудра людина робить те, що робить. І вона собі йде своїм порядком, знаєте, і ми доганяємо. Але Бог каже, я перед тобою пропоную благословіння. І Бог казав до ізраїльського народу, от, перед тобою вже є Обітована земля. Переходиш через Йордан і потрібно заволодіти. Так. Для того, щоб виконалася воля Божа в твоєму житті, будуть труднощі, тому що на дорозі є ще ті люди, які живуть там, на території твоїх обітниць. Тобі туди треба прийти. І рік, який перед нами, ми там ще не ходили, а він вже ходив. І коли ти будеш в присутності Божій, і особливо, коли ти будеш любити в своїй таємній кімнаті молитися духом, то ти будеш знати, що є там, бо він вже там був. І він принесе тобі правильну відповідь. Тому ці речі є важливі. І тому Мойсей, коли ми дивимося Слово Боже, герой віри, що зробило Мойсея великим і успішним? Непросте було життя. Ми деколи хотіли благословіння Мойсея, але я не завжди так собі думаю, що ми би хотіли пройти дорогу Мойсея. Читаю 11 розділ Послання євреїв, це розділ віри, але читаю вже із 23 вірша. <clears throat> Написано так: «Вірою Мойсей, як родився, переховувався батьками своїми 3 місяці, бо вони бачили, що гарне дитя, і не злякалися наказу царевого. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страдати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякався гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачив. Вірою батьки Мойсея. Я хотів би сказати одну річ. Віра, ці цінності, принципи, які є в наших батьків, вони серйозно впливають на наше життя. Бог вибрав Мойсея. І тому його батьки мали зробити правильний вибір для того, щоб Божий план міг виконатися в житті їхнього сина. Тому який шлях обирають батьки для своїх дітей?
І це є важливо. І тут є написано, вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Це говорить про вплив. Ви ж знаєте, розумієте цю історію, коли забрали в дім фараона, і ми знаємо, хто його виховував. Тобто Бог має план. Але в цьому плані є люди, які послушні його голосу, або які не послушні його голосу. Так подібно, як Мардохей сказав до Естері. Якщо ти цього не зробиш і не послухаєшся те, що Бог каже сьогодні, то спасіння прийде з іншої сторони. А може, на цю годину Бог вибрав тебе? Давайте задумаємося над цими речами. Це важливо при наступленні нового року. Рішучий вибір Мойсея. Чого відмовлятися? Нормально, живи собі, чоловіче. Ти ще й наслідником можеш стати. Нормально собі живи. Єгипет – це ж розвинута країна. Попасти в дім фараона, з раба в дім фараона, це тільки Бог такий сюрприз може зробити. Розумієте, коли я дивлюся на своє життя, я бачу батьків, які правильно повпливали на моє життя. Але я пам'ятаю, який вибір приходилось робити мені в моєму житті, не дивлячись на те, що я виріс в віруючій сім'ї, коли я був ще зовсім юний. І я бачу, як це працює в наступному поколінні. Ну, я вже чуть-чуть в тому віці, що вже чуть-чуть побачив. Ще не зовсім, але вже дещо побачив, тому що я вже бачив покоління батьків, які впливали на моє життя. Моє покоління, покоління моїх дітей і вже покоління онуків. То так чуть-чуть вже дещо бачив. І я бачу, як благословіння вони йдуть через покоління.
І я дивлюся на багатьох людей, як прокляття йдуть через покоління. І це вибір. Вибір батьків, вибір наш і наш вплив на наших дітей. І це надзвичайно важливо. І тому хтось десь зробив неправильний вибір, а потім діти, внуки пожинають помилки своїх батьків. І я хотів би сказати, в Бога є план для тебе і для мене, для того, щоб йти далі. Бог вибрав тебе, твоїх дітей, для того, щоб продовжувати естафету благословінь в цьому житті. Тому хай Господь благословить, щоб ми це бачили і розуміли для себе. На порозі Нового року я хотів би сказати декілька побажань для тебе. Не дозволяй іншим робити вибір за тебе. Не хтось, але приходить момент, коли тобі потрібно робити цей вибір. Так само, як Мойсей мусив прийняти рішення, так само кожен із нас перед цим новим роком має прийняти рішення, що ти отримаєш в цьому році. І він зробив вибір. І я хотів би сказати, що я виріс в віруючій сім'ї, батько був проповідник, потім пастор. Але мені самому потрібно було робити вибір. І в мене було немало спокус зробити неправильний вибір. Бо цей світ, він тиснув на мене і він тисне на тебе. Тому стоїть питання, хто за тебе робить вибір? Facebook, Instagram. Це важливо. Дай відповідь для себе. Писання каже, коли ми читаємо Римлян, це місце, яке я часто читаю, 12 розділ і перший вірш. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Щоб пізнати. На початку цього року нам потрібно пізнати, що є воля Божа для нас в цьому році. І це важливо.
Тому я хотів би сьогодні запитати, на що ти дивишся, коли приймаєш сьогодні рішення? На людей чи на щось інше? І коли я відкриваю Боже Слово із Єремії 29 розділ і 11 вірш написано: «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою і не на зло, щоб дати вам будучність і дати надію». Ось так думає Бог. Як ти думаєш про себе? Може, думаєш, що все пропало? Ні. Бог хоче поправляти, Бог хоче ремонтувати, Бог хоче відновлювати, Бог хоче давати будучність і надію. Який вибір зробиш ти? Це є важливо. Тому я хочу бути тим, ким хоче бачити мене Бог, а ти? Це важливо. Тому, роблячи правильний вибір, не бійся труднощів. Я хотів би сказати одну річ. Вибір України, вона зробила свій вибір, але він пов'язаний з труднощами, через які нам потрібно проходити. Може, дехто би сказав, та на що воно то потрібне? Хочеш в Єгипет? Подумай про це. Чи хочеш в обітовану землю? І це важливо. Хай Дух Божий сьогодні говорить до твого і до мого серця. Я хотів би сказати, що більшість наших труднощів в цьому житті, вони залежать від наших бажань. Я хочу. І знаєте, деколи я дуже хочу. І ми починаємо робити деякі кроки, які потім приносять неправильні плоди, і ці плоди потім дорого коштують. Тому Мойсей обрав йти іншим шляхом. І ми там читаємо в 25-му вірші. Розумієте, що коли людина не має насолоди від спілкування з Богом, від того, щоб любити людей, служити людям, тоді людина шукає задоволення в іншому. Вибере любити Бога, ходити Його дорогами, виконувати Його заповіді, служити людям. І є що робити. І тоді ти будеш мати насолоду в Господі. І це є важливо.
І тому часто ми вибираємо не той шлях. І каже Господь, вибери життя. Тому що і зло, і інші речі, вони просто навколо. І вони тиснуть на тебе і на мене. Але Бог каже, вибери життя. Якщо Він каже, вибери життя, це можливо, це під силу тобі. І Господь хоче благословити тебе і мене. Бог вибрав Мойсея, але прийшов час Мойсею вибирати Бога. І це була ціна. Сьогодні питання, чи ти задоволений своїм життям? Кого ти звинувачуєш за те, чого ти не маєш? Кожен з нас вибирає бути близьким до Бога чи бути далеким. Ну, то Бог за нас вибирає. То як Божа воля, то як Бог захоче. Ми читали в Єремії, як хоче Бог. Тому давайте не будемо себе обманювати. Ми вибираємо, чи бути близько з Богом, чи бути далі. І це є важливо. Я хотів би сказати, що ми вибираємо, чи ми будемо чути Бога, чи ми не будемо чути Бога. Нас можуть ображати, принижувати, але ніхто не може зруйнувати нашого життя, крім нас самих. Я хотів би, щоб ми зрозуміли в своєму житті, щоб обставини просто вчорашнього дня не тримали нас в рабстві. Тому що це серйозна проблема. Ми часто живемо минулим. Ми з ним ходимо. Знаєте, є таке російське слово «лелеєм його». Ми за нього навіть можемо страждати. Як ми його покинемо? Ти часом, знаєте, таке запитання, ти хочеш зцілення? Хочу, а що буде далі?
Що робити далі? Ми деколи привикаємо до обставин, ми деколи привикаємо до якихось труднощів, ви знаєте, ми деколи навіть привикаємо до якоїсь боротьби. І Бог дає інший простор. А що там робити? Приходь в Божу присутність. Він дещо скаже. Мойсей привик вже в пустині, так йому добре. І знов прийшов Бог. Я хотів би, щоб, і я розумію, що в цьому році Бог буде виводити багатьох із зони комфорту. Ми вже навіть привикли до війни. Чи ти збираєшся до того, що війна має закінчитися? І тобі потрібно буде жити в іншій формі відносин з людьми, з Богом і з багатьма обставинами. Готуй себе до перемоги. Готуй себе до іншого, те, що очікує в цьому році. Тому нам потрібно через деякі обставини просто переступати і йти далі. Тому що 24-й рік вже пройшов. Там вже нема що шукати. Нам все потрібно буде шукати в 25-му. І це є важливо. Тому ми вибираємо для себе церкву, друзів. Ми вибираємо, що ми їмо, як ми живемо і що ми говоримо. Тому сьогодні питання. Який вибір ти маєш зробити сьогодні, щоби завтра бути там, де тебе хоче бачити Бог? Подумай. Це дуже і дуже серйозно. На кінець я хотів би сьогодні сказати, з чим ти підеш в новий рік. Це дуже серйозно. Я часто це говорю в новорічну проповідь. З чим ти підеш? З образами, непрощенням, наріканням? Чи ти обереш благословіння? Вибери благословіння. І це буде самий кращий вибір в твоєму житті. Ти вже знаєш, як жити в тих обставинах. Вони деколи навіть мучать.
Вибери сьогодні благословіння. Залиши цей тягар у 24-му році. Хай 24-й розбирається собі. Тобі потрібно жити в 25-му році. Там інші речі, там інша боротьба. Не дозволь гіркому кореню вирости в твоєму житті і наробити непокою, що потім прийдеться розхльобувати цілий 25-й рік. Вибери життя і благословіння. І Бог тобі хоче цьому помогти. Просто і тоді ти побачиш в кінці 25-го року і скажеш, що це дійсно зробив Господь. А я і не думав, що так багато Він може зробити. Вибери життя, вибери благословіння. Я хотів би сьогодні, що коли ти вибираєш благословіння, ти просто став перед Богом і проголосив це для цього наступного року. Щоб ти міг сказати, я хочу, я приймаю благословіння. І це маєш сказати ти. Не за тебе. Ти народжена згори дитина Божа. Тобі живе Святий Дух. Він вже обійшов 25-й рік. А ми тільки вступаємо. Вибери життя. Вибери благословіння. Вибери ходити його дорогами. Дуже багато дечого зміниться. І прийдуть чуда в твоє і моє життя. Я вас запрошую до молитви.